Знаєте, часто люди вважають, що бісів у них немає, диявола немає і поряд вони навіть не ходять. Думають, що я віруючий та все. Наприклад, Івана, восьмий розділ з тридцятого вірша сказано: «Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірували в нього, якщо будете у слові моїм, то ви істинно мої учні і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Без пізнання Бога, постійного вивчення Слова Божого – це позиція людини, яка увірувала, це один стандарт. Але є інший стандарт – це учнівство. Перебувати в Слові Божому, щоб стати його учнями. По всьому світу дуже багато тих, хто повірив, але ми не бачимо так багато учнів. Більше бачимо віруючих фарисеїв, бізнесменів, політиків, філософів, психологів, і що тільки не рухають, і що тільки не викладають, але немає найголовнішого – учнівства, будівництва церкви, порятунку душ, поразки сатани, вигнання дьявола. Тому дуже важливо розуміти, кого ви слухаєте сьогодні. Рекомендую слухати тих, хто є камнем у будинку Божому, якого Бог взяв і на яких будує церкву. В моєму житті це Станіслав і Юлія Салтаненко. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і вивчайте істину. І ви можете написати мені, щоб приєднатися до нашої місії Слово Боже.